Польща, Румунія та Португалія. Що їх всіх пов'язує? Здавалося, Польща, Румунія, Португалія – три різні країни, три різні ритми життя, три різні політичні історії. Але цієї весни їх усіх об'єднує одне – вибори. І що важливіше – зміни. Польща обирає нового президента, Румунія вже має нового, а Португалія змінює склад свого парламенту. Це політична весна Європи. І для України вона важливіша, ніж здається з першого погляду. Почнемо з Польщі, найближчої сусідки. Чинний президент Польщі Анджей Дуда завершує свою другу каденцію і більше не має права балотуватися. вісімнадцятого травня поляки прийшли на виборчі дільниці і обирали нового лідера серед тринадцяти кандидатів. Явка була високою – шістдесят сім відсотків, а результати першого туру виявилися доволі несподіваними. У другий тур, який пройде першого червня, вийшли два кандидати – мер Варшави проєвропейський Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький, якого підтримує «Право і справедливість». Партія відома своєю консервативною та євроскептичною риторикою. Різниця між ними менше як два відсотки. Попри прогнози соціологів, які обіцяли Тшасковському відрив у чотирьох із шести пунктів, виборці сказали інакше. Та що ще цікавіше, голосування у Польщі дуже чітко розділило суспільство. Не стільки за ідеологією, скільки за способом життя. Де ти живеш, ким працюєш, скільки заробляєш. У великих містах та серед білих комірців переміг Тшасковський, мер Варшави, кандидат від громадянської платформи. Його підтримали освічені фахівці, студенти, люди сфери послуг. А найбільшу частку його електорату несподівано склали пенсіонери. Його програма про Європу, безпеку і права. Тшасковський обіцяє лібералізацію закону про аборти, поглиблення євроінтеграції, посилення відносин із Францією та Німеччиною. Говорить і про обороноздатність, і про кордони. Україна – окремий пункт. Він підтримує нашу країну, виступає за членство в НАТО та Є С. Але останнім часом почав частіше згадувати історичні суперечності між країнами, зокрема щодо Волині. Дехто вважає, що така риторика не випадкова, а частина електоральної гри. Його опонент Кароль Навроцький. Його підтримує партія «Право і справедливість», а виборці здебільшого мешканці сіл, робітники, безробітні, старше покоління. Це консервативна Польща, скептична до реформ, яка не довіряє уряду Дональда Туска. Навроцький виступає проти абортів, за зміцнення польської армії та сільського господарства і чітко проти вступу України до Є С та НАТО. Принаймні доти, поки не буде розв'язане питання волинської трагедії. Його риторика не просто обережна, а місцями відверто антиукраїнська.
Водночас він виступає за посилення зв'язків із США, прагне репарацій від Німеччини та збереження соціальних програм у Польщі, але з акцентом, що українці, мовляв, отримують забагато. Ці вибори для України важливі, бо хоча обидва кандидати говорять про війну і Росію, підходи до допомоги Україні у них кардинально різні. Якщо Тшасковський говорить про союз і спільну боротьбу, то Навроцький про вдячність і партнерство в обмін на історичні вибачення. Позиція Тшасковського вигідніша для Києва. Бо варто також підкреслити, жоден із кандидатів не має готової більшості. І тепер боротьба за голоси. Тшасковський прагне залучити центристів, прихильників лівих сил. Навроцький натомість робить ставку на виборців Брауна, частину молоді, яка підтримала Менцена, тобто консервативну, антисистемну, антиелітну частину. Його стратегія – лякати повною владою Туска і об'єднувати навколо себе протест. А щоб привернути увагу, у хід ідуть будь-які засоби, наприклад, дебати. Вони пройшли, як сказали б у Польщі, весело в лапках. Кандидат Кароль Навроцький прямо під час ефіру поклав щось собі до рота. Згодом з'ясувалося, це був снюс – нікотиновий пакетик. Офіційна версія штабу, щоб не заснути від тирад Тшасковського. Неофіційно соцмережі вибухнули припущеннями про наркотики. Скандал загорівся настільки, що Навроцький сам виступив із поясненнями та запропонував супернику пройти тест на наркотики. А поки у Варшаві вже готуються до вікенду маршів, обидва штаби організовують масштабні маніфестації: марш патріотів за Тшасковського та марш за Польщу за Навроцького. Людей звозять автобусами з усіх куточків країни, а маршрути акції ретельно розвели, аби уникнути сутичок. Та уникнути політичної напруги навряд чи вдасться. Польща стоїть перед вибором, і цей вибір буде важливим не лише для самих поляків, а й для їхніх найближчих сусідів. Україна серед них. Якщо ви додивилися до цього моменту, отже, далі ви почуєте, що там із Румунією та як Португалія обирає, обирає та все ніяк не вибере. А зараз нагадуємо вам про лайк, дзвіночок, коментар під цим відео, адже ваша думка щодо цих перипетій для нас важлива. А от Румунія вже зробила свій вибір. І, чесно кажучи, ми не надто сподівалися на добрі новини звідти, але вони є і досить гучні. Новим президентом Румунії став Нікушор Дан, незалежний кандидат, мер Бухареста і математик за фахом. У другому турі він обійшов свого конкурента Джорджа Сіміона з відривом у понад сім відсотків. Але другий тур мобілізував країну. Явка майже шістдесят п'ять відсотків, рекорд за останні двадцять п'ять років. І ця активність не стільки про захоплення Нікушором Даном, скільки про страх перед тим, яким міг стати Сіміон. Його називали румунським Трампом, антиєвропейський, антиукраїнський із планами посадити в крісло прем'єра проросійського діяча Келіна Джорджеску.
Так, того самого, якого зняли з виборів за російське втручання і фінансові зв'язки з Москвою. Професор Крістіан Преда охарактеризував ці вибори просто між Кремлем і Брюсселем. І румуни, попри втому від старих партій, обрали Європу. Нікушор Дан – незалежний технократ, не з системи, але й не з вулиці. Його кампанія була про стабільність, боротьбу з корупцією, про європейський курс і підтримку України. Він далекий від популізму, говорить спокійно, не збурює і цим, здається, виграв. Попереду перемовини з парламентом, складні, бо в ньому домінують старі партії. Але Дан уже заявив, із ультраправими, які хотіли згорнути реформи, і допомогу Україні співпрацювати не буде. Що ж до того самого Сіміона, він спочатку оголосив себе переможцем, а вже потім визнав поразку. І одразу подав позов до Конституційного суду, звинуватив Захід, Францію, Молдову і навіть голоси померлих у фальсифікації. Доказів не надав. І суд відхилив позов за браком підстав. Так, Румунія, здавалося б, на краю прірви зробила крок у бік кращого. І це справді добрі новини не лише для Бухареста, а й для нас. А у нас ще одні вибори. Цього разу парламентські у Португалії. І якщо тобі здається, що там постійно голосують, не здається. Це вже треті дострокові вибори за три роки. Країна загрузла в політичній нестабільності. Уряд упав через скандал навколо прем'єра Луїша Монтенегру, і його ж партії Правоцентристський демократичний альянс знову перемогла, але без більшості. І знову уряд меншості, знову хиткий баланс. Сенсацією стали ультраправі з партії Chega, які вже дихають у потилицю традиційним гравцям і прорвалися на друге місце. Їхній лідер – сорокадвохрічний популіст Андре Вентура, колишній спортивний коментатор і викладач права, який колись писав дисертацію проти популізму, а тепер сам став його обличчям. Він активно критикує імміграцію, а ще несподівано підтримує Україну. Політичне майбутнє Португалії знову непевне. І ніхто не здивується, якщо на виборчі дільниці португальці підуть уже наступного року. Отож, Польща стоїть перед вибором між європейським курсом і консервативною замкнутістю. Румунія дивом уникла проросійського президента, а Португалія вкотре намагається втримати баланс у парламенті. Усі ці вибори не лише про внутрішню політику, а й про курс Європи загалом. І зрештою про безпеку та майбутнє України. На цьому сьогодні все. Не забудьте залишити свою думку у коментарях щодо цих всіх виборів, поставити лайк та дзвіночок. Скоро побачимося. До зустрічі!